Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. І сьогодні, як ви вже, напевно, здогадалися з теми відео, а я вже втретє намагаюся сісти його записати, бо в мене постійно сонце то світить, то не світить, і я перезаписую, щоб було рівне світло, а ті хмарки постійно з'являються. Е, так от, сьогодні я хочу з вами поговорити не про парфуми, але мій канал задумовувався і взагалі створювався як парфумерний, тому в нас буде коротенький парфумерний офтопчик. Відео буде довге, тому, будь ласка, заготуйте собі щось до питва або придумайте якусь корисну домашню роботу, наприклад, мити посуд або чистити картоплю. І я буду з вами розмовляти на тему української мови, але парфумерний офтопчик – це є моя новинка, це є аромат The Library of Fragrances, і він називається Fresh Brewed Coffee. І це той аромат, який я дуже сильно шукаю в парфумах, але, на жаль, в ньому я його не знайшла. Це є аромат свіжозмеленої кави без будь-якої лікарності, солодкавості, ванільності чи там лавандовості. Я хочу от класну свіжозмелену каву, монокаву. Так, мені подобається, тому що я зіткнулася з такою думкою, що монокава – це моногар. Я так не вважаю, мені дуже подобається аромат насправді чистої, свіжозмеленої кави без будь-яких оцих солодкавих додатків. Тут, на жаль, солодкаві додатки є, а це а ще один такий мінус, який мене цей аромат не тішить, це його поганезна стійкість. Тобто він активного звучання проекції має хвилин п'ятнадцять, і потім він осідає близько до шкіри таким ароматом, який мені нагадує більше аромат тірамісу, ніж свіжозмеленої кави. Тому е, so-so у мене думки щодо нього. Не можу сказати, що раджу, тому що він не виправдав мої сподівання, але я і позбуватися його не буду. Буду користуватися, буду ароматизувати собі ним приміщення, або просто його на себе нанести мільярд пшиків на раз. І тоді такий частково ефект на чи щойно заварила каву, все ж буде, буде трошки присутній. Дуже мені подобається в цьому бренді The Library of Fragrances їхня упаковка, тому що вона абсолютно мінімалістична, тут навіть немає жодного, жодного грама зайвого картону, що мені дуже сильно як еконяшці подобається. А тепер переходимо до нашої основної теми відео. Я хочу розказати про свою історію української мови. Я народилася тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, те, що називається свята на святій Галичині. Я народилася недалеко від Львова, в невеличкому містечку. І все моє оточення до того часу, як я поступила на навчання в вуз у Львові, у Львівську політехніку, все моє оточення було абсолютно і повністю російськомовним, україномовним. Російську мову я отримувала як споживач лише з телевізора, з фільмів, з книг, з журналів такого, такого плану. Взагалі така цікава в мене є такий спогад з дитинства, це коли мені було п'ять років і моя мама вирішила, що час мені навчитися читати і готувати мене до того, щоб піти до школи. І е, на той час вже були відмінені уроки російської мови в школах обов'язкові. Відповідно, всі вчителі російської мови стали вчителями української мови. Ці години були розподілені, і українська мова повністю замістила російську мову в наших школах на Львівщині. Я не знаю, як тоді все відбувався, цей освітній процес, бо мені було п'ять-шість років, я не дуже такими речами цікавилася, як це відбувалося в інших містах України. І мама моя, вона вчителька в школі, принесла з роботи, так як цього всього позбувалася, воно вже було не потрібно, принесла з роботи російськомовний буквар і сказала: вчися читати. І е, я вчилася читати на російськомовному букварі і навчилася читати досить непогано, так що потім в мене були вдома величезні стопки журналів «Наука і жизнь», «Техніка молодіжі», була так само дуже велика кількість літератури російською мовою, і я вільно російською мовою читаю, ну, відповідно, сприймаю її на слух, але я погано пишу, я роблю граматичні помилки, але деколи я бачу, як росіяни пишуть, і думаю, господи, я ще прекрасно пишу на вашій мові. Але ще крім того, я дуже смішно розмовляю на російській, тому що мій мозок сприймає російську, як і, відповідно, будь-яку іноземну. У мене така штука є, я коли переходжу на іноземну мову будь-яку, чи то польська, чи то англійська, чи то російська, в мене ці мови трішечки плутаються, мені бракує словникового запасу, і коли, наприклад, мені бракує якогось слова на англійській мові в тракті розмови, я можу взяти і підтягнути туди польське. От мій мозок візьме і польське слово вставить. От, тому мені, в принципі, на мовах деяких переключатися досить важко, а ще особливо мені важко так от швидко перейти, наприклад, з польської на англійську. Якби я перебувала в оточенні, де є поляки і англомовні люди, я би просто, напевно, мій мозок би вибухнув. От. І вертаємося до мого дитинства. Я пішла в перший клас в дев'яносто першому році. Це був перший дзвоник такий національно піднесений. В нас лунав гімн України на лінійці. Дуже-дуже велика кількість, особливо дітей, учнів школи поприходили в вишиванках. Мені дуже шкода, що в мене на той час вишиванки не було. Якось так в мене склалося, що моя родина ніколи не була супер патріотична. У нас ніколи не було якогось гіперпатріотичного виховання. Моя бабця була етнічною полькою. В неї мама і тато були поляками. Але так як все її дитинство, молодість пройшли на Західній Україні, спочатку на Вінниччині, а потім на Львівщині, вона польську мову залишила лише для релігійних обрядів, для молитов, ну і вільно її розуміла, але не дуже добре розмовляла, бо практики мовної не було. Хоча розмовляла, як треба було, то в Польщу їздила і собі раду давала. О, а І от бабця полячка, мама полька, мама в мене україно-полька, відповідно, і тато в мене українець. Тому навіть от до початку повномасштабного вторгнення я не можу сказати, що я себе на всі сто відсотків відчуваю от просто капець якою українкою. Це, власне, є ще одна з причин, чому ми свого часу емігрували до Польщі, тому що в мене є відчуття, що це теж частина моєї батьківщини. Не на... От я собі так розподілила в мозку, що, напевно, на сімдесят п'ять відсотків я все ж українка, але оцих двадцять п'ять відсотків польської культури теж мені присутні і вона мені надзвичайно сильно близька. А якщо отак от сказати, ким я себе дійсно відчуваю, де я моя маленька батьківщина, це природньо те місце, де я виросла, це є невеличке містечко на Галичині, взагалі Галичину як таку, от Івано-Франківщину, Львівщину, Тернопільщину я надзвичайно сильно люблю і відчуваю, що це є дійсно та, те місце, яке мене виростило, це от я можу її назвати повністю батьківщиною своєю. В Польщі я все ж, живучи тут чотири роки, я все одно відчуваю себе так от трішечки в гостях, тому що на польській мові я розмовляю, але не настільки вільно, наприклад, так як от зараз в мене йде потік словесний і думок, мені було б досить тяжко це зробити на польській мові. Мені б треба було б час від часу зупинятися, думати над словами або зупинятися, навіть відкривати словника. От. Е, і вперше отак от російську мову в вільному вигулі я почула вже, коли мене мама почала забирати з собою до Львова. Спочатку якісь там були поїздки там по справах до лікарів, на базар купити мешти. А потім я поступила до Львова і почула от російську мову так от, як, як вона є в природньому середовищі. Її в, у, у Львові, незважаючи на міфи, можливо, там хтось зараз з інших регіонів дивиться і вам цікаво, незважаючи на міфи російської мови, завжди у Львові було достатньо багато, тому що е, хочу вам нагадати, що за часів Радянського Союзу на всі керівні посади, на вищі, наприклад, якісь щаблі е, інженерні, наприклад, навіть, чи там на якихось там директорів, чи замісників директорів якихось підприємств, чи шкіл, чи вузів, дуже часто ставили росіян етнічних або, о, перепрошую, етнічних росіян або російськомовних людей. Тому оця, цей прошарок російськомовної еліти у Львові, він був присутній і нікуди не, не подівся. І, в принципі, навіть і до, до цього часу є. І е, історії ці всі, що у Львові так сильно гноблять за російську мову, вони абсолютно надумані і викликають посмішку в самих львів'ян, тому що ми прекрасно розуміємо, в якому місті ми, ми живемо, так, от, будучи там, наприклад, у Львові. Бо зараз я вже не львів'янка, зараз я підкраков'янка.
От. І е, чому я вирішила поговорити про мовосрач? Тому що цю, цей мовосрач, слава Богу, він вже зараз трошечки затих. От е, пройшла оця перша хвиля таких роликів, де Маша Єфросиніна сильно плакала і казала, що її гноблять, і е, потім була, відповідно, їй, як то кажуть, на ютубах ответочка на це все гноблення, і е, україномовні почали казати на чолі їх Емма Антонюк: аго, мене гнобили тридцять років, і нічого, ми потерпіли, і ви зараз трошечки потерпите, тим більше, що наш гейт стосовно російської мови до, доволі таки справедливий, ну, та якби ще кращих обґрунтувань придумати просто важко. От, і я е, вирішила вставити свої п'ять копійок і трошки так от е, зняти це відео саме для того, от моя мета, напевно, така, щоб ви краще зрозуміли, якою я є людиною, і ми е, з вами з'ясували оці такі е, базові принципи нашої з вами схожості чи відмінності. Тому що я не закликаю, що ви всі, оті, хто сидите зараз перед комп'ютером і дивитеся на мене там, чи перед телефоном, маєте бути точно такі, з такими самими поглядами, як у мене. Просто хочу донести свої погляди на, на дану ситуацію. От. А чому саме зараз, коли вже він саме влігся, цей мовосрач? Тому що я в процесі цього мовосрачу дуже так, ну, доволі добре сформувала вже свою думку, і мені здається, що от саме зараз я її можу абсолютно спокійно, без жодних емоцій і там смерть москалям, наприклад, так, донести до свого глядача. Е, перший раз з тим, що якось так на мене не так подивилися через те, що я розмовляю українською мовою, було тоді, коли я поїхала на свою першу роботу в Вінницьку область, місто Ладижин, і там у нас був частково російськомовний, ну, частково суржикомовний, частково україномовний персонал. І там дуже часто були такі смішочки, пошутуйочки, що ой, зразу з вас чути, що ви приїхали зі Львова, така ваша мова смішна, оце, що наша мова смішна, нам говорила наша е, директор, наша безпосередній найвищий керівник, яка була російськомовною. Е, от. Потім ми по роботі поїхали були до Києва, і я була просто шокована з того, що я, пройшовши весь Київ вздовж і впоперек пішки, у нас був такий день, що ми робили там, перша половина дня ми були щось там по роботі, трошки мали якісь завдання, а потім ми от пройшли отак всі визначні місця в Києві, там починаючи з арки Дружби народів і закінчуючи там Подолом і цими всіма історіями. Я не чула української мови, от, ну не чула я її взагалі абсолютно. І це для мене було дуже сильно шокуюче. Тому що раніше я знала, що так буде, я здогадувалась, тому що я не жила в вакуумі, я бачила телевізор, який на той час вже був такий досить сильно зросійщений, так, тоді, тоді ще якось не було квот. І дуже часто мій тато сварився з телевізором, це мені так надзвичайно запам'яталося, це була частина мого патріотичного виховання теж, тому що мій тато, наприклад, дивився там програму «Україна має талант». І він такий: о, і зараз хтось там заспівав, і він такий: о, а ну цікаво, чи він москаль, чи не москаль. І тут ця людина починала говорити на російській мові, і мій тато: та курва мать, та скільки можна, та ми живемо в Україні, та що тебе тої ще мови не навчили. Мій тато завжди сварився з телевізором, і це мене в той час дратувало. Але зараз я розумію, що мій тато був правий, і, мабуть, зараз я би теж на його місці, якби отака була ситуація, я би теж сварилася з телевізором. І з часом так сталося, що оці його сварки з телевізором виховали в мені гострий біль від того, що ми в українській, що ми втрачаємо українську мову. У мене було таке відчуття гострого болю того, що ми втрачаємо цю мову. Я бачила, що відбувається з Білорусією, і мені було дуже лячно, тому що я побачила, що там, там повний капець, там мова залишилася в якості винятків. І це дуже шкода, тому що надзвичайно красива мова. Я сподіваюся, що у білорусів теж прийде самосвідомість, і вони, можливо, навіть дещо штучніше, ніж це відбувається в Україні, свою мову теж відродять, тому що було, буде дуже шкода втратити таку красиву слов'янську мову. Е, от, і тому я, я розуміла, що так буде, але тим не менше, коли я побачила на власні очі, наскільки сильно зросійщена столиця України, мені було надзвичайно, от, не, мені було неприємно, мені було неприємно і страшно. Е, потім е, я почала працювати на корпоративній роботі, і ми збиралися на такі от ці всі корпоративні прогріви, де там психологи займаються з тобою, якісь там загальні оці всі тренінги, лекції, терапери, і, відповідно, є попойки після того, як всі успішно відучилися. А так як це був тренінг всеукраїнський, тобто там був представлений кожен регіон України, починаючи з Львова, там Івано-Франківська, Чернівців і закінчуючи Донецьком. В мене був такий, і з кожного регіону було декілька так, представників. Я працювала тоді медичним представником, тобто це були от продажники, і це були наші тренінги, ну, щоб ви собі більш-менш розуміли ситуацію. І е, на якійсь з вечірок, е, пам'ятаю, що всі ж так добряче були попили, і чувак з Запоріжжя такий на перекурі: та хватит, сколько можно, давай уже начинай говорить по-нормальному. Е, я, от що сказати, ухуїла, це нічого не сказати, тому що я собі така думаю, вибачте, вибачте. Хоча подумала, напевно, не вибачте. Подумала я дуже багато поганого, але всі почали довкола якоїсь тої ситуації потішатися, тому що ого, зараз, типу, Іванка на російську мову перейде. Я собі так подумала, блін, а вас нічого не бентежить взагалі в цьому всьому? Але я була на роботі, я була на посаді, мені подобалася моя зарплата, я не хотіла срачу, я нічого не сказала і дуже шкода, тому що треба було ввалити. А потім я зустрічалася з такими от Від нашого тренера фразочками, що ой, они там между собой что-то говорят, эти с Запада, а мы даже ничего не поймем, ти-ти-ти, якщо вони там щось про нас типу погане скажуть, тому що вони так скоро тараторять на своїй українській, що ми нічого не розуміємо. Щоб ви розуміли, наш тренер був психологом, який ціле життя прожив в Києві. Ціле життя, мазафака. Та, можливо, він за походженням був, здається, що росіянином, у нього було російське прізвище, але ти не можеш зрозуміти, коли людина швидко розмовляє на українській мові, живучи ціле життя в Україні, та бляха-муха, що з тобою не так? Е, і ще такі от неприємні випади щодо моєї української мови я зустрічала, коли ми приїжджали були в Крим. Е, на нас завжди от прям дивилися на ринку. Дуже часто було так, що там, наприклад, якось так підсмішкувалися з наших слів, а в наше, відповідно, наші галицькі діалекти присутні. Це ще один чудовий спосіб посміятися. От, і мені було надзвичайно неприємно контактувати з людьми в Криму. От я старалася навіть не заходити на ринок, нічого не купувати там безпосередньо людей, максимально шопитися, закуплятися в супермаркетах і отак от з людьми не пересікатися. Так само в Одесі, до речі, я теж, мені дуже було неприємно, коли я ходила по Одесі. От, от ця Одеса для нас завжди була якоюсь такою перевалочною базою перед тим, як ми їхали там якась там Лазурне, Залізний порт, туди-сюди, десь там в сторону Затоки. І ми, коли от мали тих декілька перевалочних годин в Одесі, мені завжди було неприємно, що я не бачу жодної, жодної вивіски українською мовою. От просто. А ще такий спогад з дитинства про те, як ущемляли мої особисті україномовні права. Я надзвичайно любила розгадувати кросворди. Ну, інтернету тоді ще не було, розважатися якось треба було. І україномовних кросвордів був один журнал. Один. Це був «Високий замок кросвордів». Всі решта кросворди були російськомовні. І там були всякі судоки, пердоки, хуйоки, вибачте на слові, але на українській мові, вибачай, от тобі «Високий замок кросвордів», хватай. Ем, тому для мене оці всі історії про те, як, Боже, тяжко російськомовним зараз, як їхні права щемлять, я е, дивлюся на це все так думаю, ну ми якось терпіли, вижили, не спухли, і ви потерпи, потерпите, нічого страшного не станеться. Е, і не подумайте, не подумайте, будь ласка, зараз, що я хочу сказати, що хейтити російськомовних за те, що вони не перейшли на українську мову, нормально. Ні, це не нормально хейтити взагалі будь-кого, крім москалів.
Е, Казати, що, будь ласка, мені було б дуже приємно, якби ти зі мною розмовляв українською мовою. Або, наприклад, якщо ваш улюблений блогер до цього часу не перейшов на українську мову, а він є етнічним українцем і знає цю мову, підштовхувати його делікатно до того, наприклад, казати, що, ну, будь ласка, може, ти би такої перейшов на українську мову, якщо цей блогер починає хейтити, казати, що ні, ні хрена такого ніколи в життю не буде, то, блін, відписуйтеся від цих людей. От серйозно, відписуйтеся. Тому що еталоном взагалі бездоганної українізації для мене є вже згадана в моїх попередніх відео невгамовна Монро, вона взагалі капець, який молодець, мені дуже сильно подобається, як вона змінила свій канал. І навіть та ж сама Єлена вісім шість чотири, яка сама з Херсона, зараз зняла перше україномовне відео. Звичайно, трошечки серденько болить і душа крається від того, що мазафака, мало початися повномасштабне вторгнення, щоб ви перейшли на українську мову, але слава Богу, що зараз краще пізно, ніж ніколи, тому всіляко такі ініціативи я підтримую. От. Таке от моє, моє якесь основне бачення загалом мовного питання в Україні. Я вважаю, що цей момент українізації нам треба обов'язково не просрати. Якщо ви маєте таке бажання і внутрішній потяг, відчуваєте в собі вивчати українську мову, переходити на, на неї, наприклад, хоча б в публічному просторі, тобто почати писати дописи в соцмережах. Я вам як людина, яка свого часу вчила польську мову, мушу сказати, що це насправді дуже багато дає. Повністю перейти в своєму аудіальному навантаженні на цю мову. В моєму випадку була польська, в вашому випадку, наприклад, якщо ви вчите українську, хай це буде українська. Почати писати дописи в соцмережах українською мовою, намагатися казати декілька фраз навіть. От ви прийшли до продавця в магазин, там купуєте персики, спробуйте купити персики на українській мові. Це буквально два-три слова, воно вам біди не зробить. Тим більше, якщо ви раптом загубитеся і відчуєте себе лячно, ви завжди зможете звернутися назад і перейти на російську. Це теж нормально, в принципі. От, тому всіляко я вас заохочую це все зробити, тому що якщо ми зараз втратимо цей момент, я не знаю просто коли ще. Чесно, я не знаю коли ще. І в мене таке враження, що якщо ми втратимо цю частинку українізації, любові до власної культури, плекання власної культури, то ми втратимо загалом і Україну. Тому що війну ми то виграємо. Велика кількість людей поляже, але ми всі пам'ятаємо, яка в нас була історія дві тисячі чотирнадцятого року, і як потім нас почало все відкочуватися в якісь кляті курва чорти.
І щоби не сталося цього відкату в кляті чорти після війни, а ми заплатили за цю війну вже дуже-дуже велику плату, взагалі українці як нації. І така велика кількість людей не може загинути надарма, тому просто на шану тих всіх людей, які загинули внаслідок російських обстрілів або безпосередньо захищаючи нашу батьківщину, ви зобов'язані перейти на українську мову, ви зобов'язані сепаруватися нарешті від цього великого чобота російського і сказати, що, блін, відвали від нас, великий російський чоботи, живи собі там і, будь ласка, дерев'яній на своїх кирзаках. От. Ну, напевно, все. двадцять хвилин. Я сподіваюся, що я якось навіть вклалася в таймінг і дуже сильно вас не занудила. Е, дуже мені е, душевно приємно від того, що ви завжди мені пишете багато гарних, приємних коментарів. До речі, неприємні вже теж трапляються. Я морально готова до того, що не всі будуть приходити і казати: "Боже, ти прекрасна, обожаю". Е, о, і, будь ласка, якщо ви до цього часу не підписалися на мій канал і вам взагалі близька та тема, яку я сьогодні піднімала, якщо вам подобається це відео, то поставте мені лайк і підпишіться. Дуже вам всім дякую за увагу. І, до речі, я вам не брехала на початку відео, коли казала про п'ятнадцять хвилин, тому що зараз аромату кави такого в яскравій проекції практично вже немає, воно з мене злетіло. Тому думайте самі, чи вартує вам тратити п'ятнадцять доларів на The Library of Fragrances, а світла вже не стало взагалі. Таке враження, що я сижу в підвалі, такі чорні хмари налетіли. Все. Всім па-па, слава Україні!